Доброго дня. Загальний розклад. Ваш час настав. На вас чекає несподівана розв'язка. Жити в благополуччі і достатку. Реалізувати власні плани, досягнути бажаного. Вийти з мороку темряви ілюзій по відношенню до ситуації. Ця ситуація негативна, де ви не мали можливості активно проявлятись, обнуляється, де ви знаходились в страху, невпевненості, мороку і в ілюзіях. Обнулення. Гармонізація в вашому житті. Інший етап. Ситуація кардинально змінюється. Вам говорять, що ви досягнете бажаного, благополуччя і достатку, реалізуєте плани, ви самодостатні по відношенню до ситуації, що стосується інтелектуального розвитку і що стосується ресурсного стану. Досвід, мудрість і знання. З впевненістю рухайтесь до цілі, до результату. Час настав. Ви перемогли своїх ворогів. Ваші вороги не мають можливості впливати на ваше життя, які б козні вони не будували стосовно вас, ситуація вже кардинально змінюється, і ви маєте владу над ситуацією, тому що вищі сили, суд вищих сил уже відбувся, і ви отримали шанс на досягнення, на реалізацію, на благополуччя і достаток в своєму житті, на позитивні зміни, які вас будуть наповнювати. Тобто ви будете вдоволені саме тим, що буде відбуватись в подальшому. І те, які шанси, можливості для вас будуть відкриватися.